Рада підтримала створення єдиного порталу з житлом для ВПО. 20 листопада Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер 11281 щодо забезпечення житлових прав внутрішньо переміщених осіб. Він передбачає створення інформаційної бази даних об'єктів нерухомості для проживання переселенців. Законопроєкт підтримали 258 народних депутатів. Згідно з ним, найближчим часом уряд створить спеціальні комісії для обстеження об'єктів для подальшого передання в пільгову оренду, щоб розмістити переселенців. Фонд державного майна має надати відомості про держмайно органи місцевого самоврядування про комунальне. Також за згодою можуть долучатися приватні власники. Для систематизації даних влада планує створити відкриту інформаційно-аналітичну систему, запустити спеціальний житловий портал і інтерактивну мапу з об'єктами. Переселенці зможуть знайти там дані про доступне помешкання та подати заявку на його отримання через особистий кабінет користувача. Законопроєкт також передбачає передання для ВПО будівель закладів освіти за умови, що вони не використовувалися за призначенням протягом останніх 12 місяців. Як повідомляли медіа нерухомі в новинах нерухомості, в жовтні 2024 року Кабінет міністрів погодив дворічний експериментальний проєкт із надання субсидій внутрішньо переміщеним особам на оплату вартості або частини вартості оренди житлового приміщення в декількох областях України. Субсидія діятиме на помешкання Чернігівської, Сумської, Харківської, Запорізької, Миколаївської, Дніпропетровської, Луганської, Донецької, Херсонської областей, крім тих, що включені до переліку територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Росією.